Сідаючи на тренажер, підлаштовуємо його під себе. Занадто низько тут не має бути, щоб у нас рукоятка була, плече було у нас не ось в такій позиції, рука тож відносно рукоятки, а щоб вона була на рівні і навіть трішки нижче. Тож нам потрібно підняти вище. Є. Зафіксувалися. Ось, тепер я можу взятися на рукояточці ось на рівні плеча, а ось трішки нижче по діагоналі. Є. Далі знімаємо вагу. Раз, два, по одній руці. Є. Далі. Стопи в нас зафіксовані на полу. Плечі, лопатки ми опускаємо вниз, стягуємо і тримаємо за рахунок напруження м'язів в спині. Є. Притиснулись верхом спини до лавочки. Розводимо рух широко і вжимаємо. Раз, в грудний відділ. Розтягуємо підконтрольно через грудний відділ, відтяжку тримаємо і раз, вжали. Є. Коли відтягуємо рух, то ліктем робимо мінімальний рух трішечки вверх. Ось, трішечки вверх іде, але плече вверх не підіймається. Плечі, лопатки у нас на місці лишаються. Раз, два, три. Раз, втиснули. Тримаємо грудним відділом в кінці. Раз, два, три. Раз, втиснули. Рух занадто далеко, аж сюди не заводимо назад. Тримаємо амплітуду руху ось. Ось таку. І вжимаємо в грудний відділ. Теж використовуємо активний упор. Коли втискуємо рух вперед, то вжимаємося верхньою лінією спини в лавочку. Раз, від себе. І раз, від себе вжалися. І по одній поставили.